Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Opel Zafira B 2005 року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з надійним 2,2 літровим бензиновим двигуном. Автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 6290 доларів. Нагадаю, автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню лінзовану оптику, передні парктроники, 16 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, в заводському тонуванні, в доглянутому стані, також присутні задні парктроники. Автомобільчик у нас семимісний, має один з найбільших в своєму класі міських багажників в дуже доглянутому стані. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий текстильний диван сірого кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка, склопідйомнички, музика без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Нас зустрічає безключовий доступ. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин в чехлах оригінальних. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчик світла та дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, клімат-контроль. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 6290 доларів або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.